Рюкзак на 32 літра. Виконаний із кордури 1000D. Позаду обладнаний широкими плечовими лямками з 3D-сіткою. Декілька рівнів налаштування. Знизу можна підтягнути, а також зверху є такі елементи. Фастекс посередині, його можна налаштувати під ваш розмір. Що всередині цього рюкзака? Знімаємо додаткові фіксатори на фастексі. Всередині достатньо великий простір, є кишеня, є кишеня під гідратор, є отвір під гідратор, а також додали ось таку з'ємну панель. В польових умовах можна це закріпити десь на дереві і використовувати як, грубо кажучи, вашу косметичку, бриться, зберігати зубні щотки, бритви, щось таке, достатньо зручно. І ось такий елемент на цьому рюкзаку теж є.